Всім привіт! Наконец-то наступило літо, і ми в очередной раз прибули до нашого друга Вітасика, який убирає зараз нашу кукурузу юнка, яка дозріла тільки в июні місяці. ФАО 800.
Да. Ви бачите оцю кукурузу?
<laughs>
1 червня на хвилинку.
Да, не июня, червня, вибачаюсь, бо зараз понаписують гамна. Та хоч що хай понаписують, хоч коментують.
Так чи ФАО 800, ти бачиш? Так що, хто буде купляти юнка, і знайте, що вона у вас може і рік стояти, і ви можете її зібрати в будь-який день, коли вам хоч сніг, дощ, град, і бачите, нічого не цей, не критично, ось качани, які, бачите, гарні.
Да, і якщо не маєте комбайна, якщо, наприклад, там дозріває вона до червня місяця, то до вам прийдуть сусіди і поможуть. От я вже пройшовся тако метрів 10, а якби стояк є, а качана нема.
Да. Буває таке, так що отак. Ну, в общем, кукуруза кукурузою, а в нас то соняшник.
Да. А ми далі продовжуємо показувати наші соняхи у Вітасика.
Так, ідемо на сонях.
Угу.
Злаків не робив, хочу, щоб дощик був, щоб зробити міждорядочку.
Ну, шикарно, не боліє, все нормально, що трошки зараз дощика, воно пішло.
Да, нема доща. І сказати, знаєш, щоб по ожогам там щось диви.
Ні, шикарно, шикарно.
По
Яка норма
Скільки?
хворобам там.
Гранстара?
65?
62 грами. Зараз.
І 62, считай, по-любому перекриття, і жовтого ми ніде не бачимо.
По-любому. По-любому було перекрито.
Так що, ребятки, не тільки я один такий файний експериментатор, ось ще Вітасик.
Азартні. Ми азартні хлопці.
Да, Вітасик ще теж. Да ти спецом чи це провтикав?
<laughs> Спецом. Я хотів зараз, в мене пішла, ну як, він маленький був там, мабуть, іще і двох пар не було. Одна повноцінна була.
Ага.
І ну я ж розумію, що він видержить 100%. Тим більше ваш, він держить.
Ми пробували, да.
І я вирішив, що один раз буду накривати його і все. Я то дав пачку висипав, а потім дивлюсь, трошки треба додати, а тоді почав пересчитувати і вийшло 60 і трошки. Ну, держить, ти ж бачиш, нема
Ну, нормально. А що ти не хочеш трохи дати йому воздушного поліва?
нічого. Хочу я йому кереночку, я запущу 100%, уберу оцей хвощ. Він то якби не сильно і вредить соняшнику, але хочу я йому трошки воздушку дати.
Та хоч то не страшно. Оце я б теж тако зробив зараз.
Злаків трошки убрати. Бо він довго, ми тоді його посіяли, і він довго сидів в землі.
Ну, ще це, ще бач, не так все печально. Та недавно якийсь дощик був, бо не може бути, що так. Диви, в тебе ж під вже чуть-чуть і сразу вже мокро.
Ну там 2 міліметра було, це, мабуть, підтягує.
Чи підтяг? Тягує, бо ж нормально. Не плачевно, Вітасик, все нормально. Все хорошо. Так.
А так трішки, ну, по злакам є питання. Ну, вони не критичні.
А де? Де ти їх бачиш? Я щось ось йду не бачу.
Ні, отам воно очажок Ти бачив?
Ну, то, кстати, дивіться, господи, осот 60 грамів, дивіться, ребятки.
Осот. Осот.
Тому що я осоти не люблю на полі, особливо коли перерощі, з ним тяжко.
Да.
60 грамів гранстара. Це скільки сьогодні днів? Неділя пройшла вже більше, мабуть.
Да, пройшло 12 днів. Оце сьогодні 12-й день.
12, 60 грам гранстара. Так, це
І ось.
Важить.
у нас амброзія ця, яка там де?
Це цей.
Чи не амброзія? Ні.
Щас тобі скажу.
Я не великий спец по бурянах.
Чорнобиль на нього кажуть в народі. А як він називається по-научному?
Ось амброзія.
Ні, ну це є ж разна амброзія, є така, є така.
Що це не так?
Тобто, може бути. Може і амброзія.
Ну є, бачиш, пролазять іще бур'янці новенькі.
То. Угу.
Оце я їх кереночкою заберу.
А це від підпориш буде все. Дивимося по березки, воно далі березка. Да? А ось березка. Її покрутило, але особо нічого такого її прям немає, бачиш?
Да.
Березкою тільки витягувати і витягувати. Як думаєш, це вона по-любому була, коли ти давав Гранстара, бо бачу ці ж.
По-любому вона була.
Тобто особо навіть 60 грам, ось, наглядно, березки до сраки.
Березку, да, не бере.
А приліпатель давав?
Да, прилипача я взагалі дав, знаєш по скільки? Значить, у мене сюди пішло на оцю ділянку, тут 15 гектар площа, пішло в мене 4200 води і дав я прилипача 5 літрів.
За більше 100 грам на гектар.
Там щось по 100, да, там щось по 180 получалося чи щось таке.
На тонну.
Завжди так даю, особливо до Гранстара. Гранстар був Герсатіл, хімагромаркетинг, по-моєму, чи агрохімічні технології, я їх путаю.
Агрохімічні технології.
А так ось дивися, навіть отакий ось осот великий, бачиш?
Да, сото подало, по шляпі ще й добре.
Диви. Ось точка росту воно вже.
Перебито все. Все, йому вже нічого.
Амброзійка маленька, це воно кереном забереться. Ну а тут, а дивися, ось перва.
Ну, амброзійка маленька, видно, що вона, поняв, пожовтіла по точці росту, що вона ослабла в рості.
Угу. Да. Перва, друга, третя, четверта, ну п'ята.
П'ята, да? П'ята. П'ята.
П'ять повноцінних пар, і ми ж бачимо, що.
Ні, ну він шикарний тут, чесно скажу. Ну все одно, це горошок, да? Чи подожди, де що? Ні, це не горошок, чи горошок? Що це таке?
Горошок. Це горошок, да.
Горошок. Горошок прибило. Видно, що йому не хорошо. Тобто він потихеньку, мабуть, мені кажеться, так і здохне.
Ось теж пожовтів.
Ага.
Ну так, якби, по бур'янам тут.
Ось диви, який переросший осот був. Ось, подиви. Його прибило. 60, считай, 2 грама його прибило і мені кажеться, що.
Ось взагалі, ось бачив, ось згорів повністю.
Угу.
Та й прибило. Ну це може там ж різні види осотів є. Можливо, це якийсь другий.
Ні, ну його прибило хорошо.
Прибило, так. Да.
Видно, що він вже не.
Оце ми йдемо по Альфі. А поруч десь.
Ось колишок.
О, да, ото колишок, ото пішов Саксон.
Йдемо на цей, перейдемо на ще один Гібрид класний наш.
І висів, ну я завжди так сію. 75 тисяч.
Ні, ну ми вже в тебе ж не перший год в гостях, даже не удивляємо.
Щось, да, щось випалиться, щось десь.
Ось о колишок.
Да, оце вже межа, оце вже пішов саксон.
Саксон. Альфа веселіша видно.
Ось о альфа, ось о саксончик.
Ну, може місцями, диви, там он краще саксон, там може долинка якась.
Диви, диви прикол. А може. Це так, якщо хочеш сильно нахвалити Альфу, дивишся, диви, як Альфа виросла, Саксон не дуже. Хочеш наоборот, диви, який Саксон.
<laughs> Да.
Альфа трохи уступає.
Хоча ти знаєш, отак як дивимося, що зайшли там на саксон уже, ось беремо там.
А,
Він весь однаковий.
да. Це треба дуже бути великим спеціалістом.
Однаковий. Да.
Поняти різницю.
Це саксон. Ну, далі там інші гібриди пішли. Бач, тріщини оце. Це дивлюсь хлопців там, от Васю, там, ну багато кого дивлюсь з Одещини, там, що тріщини показують. У нас ось теж є. <laughs> Бачите, які.
Ні, ну є, звісно, тільки туди раз та і вже нема. У нас буває тут тільки пиздик і телефон не можеш достати.
Да. <laughs> Телефон уходить, да.
<laughs> Упав телефон і виривай яму. Ні, це нормально. Ні, та є в тебе тут.
Є влага,
Я думав, що це є, воно підтягнуло. Ще тебе поняв, воно м'ягеньке, тут все хорошо. Опять росте. Давай, дивись, зараз уверен, що зараз вириваю з твого дозволу одну рослину і корінь буде йти пиздувати вниз.
звісно.
В яку? Показуй.
Давай розрядимо.
Давай.
Розрядим. Блін, такий гарний весь борщ, вже жалко рвати. <laughs> Давай, оцей давай, або оцей, любий.
Вибирай, вибирай, який можна вирвати.
Так, давай, я не дивлюсь, рви любий.
Значить, який? Цей чи цей? Давай цей. Значить, я впевнений, що корінь іде вниз іменно чітко туди, як стель.
І головне не обірвати.
Да. Вон, да, бачиш? Чуть-чуть щось. А так все вниз іде. Бачиш, десь чуть-чуть воно раз і пішов чітко вниз.
Угу. Ми із Серегою, Серик приїжджав у минулому році, ми заїжджали на інший гібрид, де корінь в землю не йшов, пам'ятаєш?
Ось, ось, два. Давай.
Пам'ятаю.
Він розходився отак. Це була якби проблема. А отам біля того дерева я комбайна втопив.
Значить,
Отам ось саме таке.
а там коло того дерева я дівчату возив, да? <laughs> До дерева. Значить, що, шановні, Імібор, будемо наблюдати, як він у Віталика розвивається, і не тільки у Віталика, це новий гібрид, посіємо він тут соняшник по соняшнику, як, скажімо так, як експеримент, і думаю, що буде тут все в нього добре. Посіяний він по гранстаровському соняшнику, падалицю, думаю, Євролайтинг убере, і все тут буде шикарно. Так що будемо ще не раз сюди приїжджати, кому цікаво, наблюдайте.
Да. І є трошки в мене 90 сотих теж імібора посіяно. Але по кукурудзі.
Але по кукурудзі. Ми будемо бачити різницю. Що може він і по соняшнику і вставить то, що по кукурудзі. Все може бути.
Все може бути, да.
<laughs>
Все залежить від погоди. Будемо наблюдати.
Це точно. Це новенький гібрид.
Якби по всім показникам він ближній, тако поняв, до Саксону. Якщо Берекет ближній до Альфи, якщо брати показникам, то це ось Саксон тільки під Євролайф.
Ага.
Будем наблюдати, будем посмотреть.
Мені Берекет, знаєш, подобається, що у нього листок такий здоровий.
А тут так само буде.
Він швидко міжрядку закриває, і тоді що, бур'ян тоді не росте.
Не росте і немає такого випаровування вологи, якщо в тебе, наприклад, там регіон не дуже сладкий на ОПД, це теж важливо. Корнева система там бомбезно розвинена, кстати.